Да, буде Каміла Гарріс.
Ти впевнений?
Ну, тут, да, я впевнений, ну, тому що у неї перевага, у неї не вистачає всього кілька виборщиків. Вона точно забирає Пенсільванію і Неваду, скоріш за все ще Іллінойс, і там непонятка тільки, от де нос в нос вони йдуть, і де може перемогти Трамп, так це Джорджія.
А для України це кращий варіант, Каміла?
Да. В будь-якому випадку це кращий варіант, тому що непрогнозований Трамп. Трамп, звичайно, може десь обідеться, посваритися з Путіним і то дати нам більше зброї, але краще синиця в руках, бо Трамп може стати нам як другом, так і ворогом, але він непонятний і взагалі я би хотів, щоб найбільша демократія світу була прогнозована. А Трамп як нарцис і популіст, він просто не прогнозований. Навіщо нам